Запрошуючи за лаштунки, де серце крається моє, життя малює візерунки та схем до них не додає, і кожному дарує свій. Кому простий, комусь складний. Всім доброго дня! Я Ксенія, каналу KnitCat-TV. Сьогодні з великим задоволенням я хочу запросити вас прийняти участь у грандіозному національному проєкті, який організувала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані» «Візерунки ю ей». Цей проєкт охоплює дуже багато тем, ідей, які дуже-дуже потрібні на нашому українськомовному Ютубі, для того, щоб він процвітав і вийшов нарешті на той рівень, якого він заслуговує. Тому що зараз, як ви всі, мабуть, помітили, якщо шукаєш в пошуку візерунки, візерунок для кардигану, візерунок для джемперу, навіть якщо пишеш запит українською мовою, підтягуються зовсім не українські канали. А нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб наші майстрині мали всю величезну світову базу візерунків і майстер-класів, які створені саме нами, з нашим досвідом, з нашою майстерністю, яку ніхто в світі повторити не може. А тим паче ті, хто тільки-тільки починає свій шлях в творчості, свій творчий шлях, вони повинні опиратися на той досвід, на той досвід, який створений саме нашими людьми, нашими майстрами, майстринями. Тому давайте, якщо ви ще не доєдналися до цього проєкту, хоча, скоріш за все, мої підписники <laughs> вже там є, де б ми ще зустрілися, як і ні, як не у проєкті Тамарочки Новікової. Бо е, Тамара вміє організувати е, дуже цікаво, з таким натхненням, що відмовитись від е, участі в проєкті, ну, неможливо.
Але, ну, мене підштовхнуло не, не тільки це, сама тема візерунки, вона дуже мені близька, тому що мій контент на каналі – це в більшості саме візерунки. Чому так? Тому що я, коли задумую якусь річ в'язати, в мене я відштовхуюсь не від моделі, яку десь побачила і мені закортило її зв'язати. Ні. На вісімдесят відсотків це саме я побачила візерунок, яким мені, який мені ось якось захотілося втілити в ту або іншу річ, і я тоді вже підбираю пряжу, модель під той візерунок, який мені сподобався. Я відштовхуюсь так. Крім того, я сама люблю створювати візерунки. Це дуже цікаво, це я ще не навчилася складати схеми до них. Тому я сама, коли в'яжу модель своїм авторським візерунком, я його вже потім повторити другий раз не можу. В мене виходить ще новий <laughs> візерунок. Але я буду намагатися. І саме в цьому проєкті я спробую створити схему під якийсь свій візерунок і додати його до спільноти, тому що, ну, ми повинні створювати, не тільки повторювати щось, що вже є, а щось створювати нове. Як ми придумуємо моделі светрів, кардиганів, дуже багато авторських робіт. А треба, щоб були ще й візерунки. А ті, хто, ну, не має часу, може доєднатися до цього проєкту, просто візьміть на увазі, що під всіми своїми майстер-класами, відео, які ви викладаєте в своїй тематиці, у нас буде тепер загальний хештег. Основний хештег – це візерунки ю ей і візерунки ю ей спицями, візерунки ю ей гачком, візерунки ю ей пряжа, візерунки ю ей іграшки. Тобто ми будемо створювати ту базу, яка стане підставою для розвитку нашого українськомовного Ютубу. Дуже-дуже хочеться, щоб саме на наші візерунки приходили дивитись турецькі майстрині, польські, інші корейські, японські. Тому це дуже-дуже цікава тема, дуже цікава організація. Заходьте за посиланням до Тамарочки Новікової або в телеграм-канал, який створений для цього спільного проєкту. Там дуже цікаво. Ви обов'язково знайдете ту свою нішу, в якій вам буде цікаво щось робити. Тому що там не об-, не обмежується творчість. Вона, навпаки, буде розвиватися, квітнути, як наша Україна. Тому давайте, дівчата, це дуже-дуже гарна ідея, вона об'єднує, вона спільна, і ми заб'ємо своїми візерунками всі ті канали іншомовні, особливо російськомовні, тому що вони, на жаль, в ленті Ютуба завжди. Що цікаво, що коли переглядаєш постійно наших майстринь, я переглядаю, ну, намагаюся не з загальної стрічки, тому що там дійсно дуже багато рекомендацій, які мені не цікаві. Я заходжу в підписки, відкриваю підписки і вже дивлюсь, хто що нового виставив, а потім повертаєшся на основну сторінку і там знов аби що. Так що, дівчата, треба, щоб підтягувались під наші запити наші візерунки, створені нами, майстер-класи на візерунки, які створені нами. Дівчата, візерунків така безліч, і вони не всі представлені, представлені навіть у тих каналах, що ми дивимось. Я, наприклад, дуже е, часто заходжу до турецьких майстринь, японських і корейських. Вони в'яжуть чудово, але теж е, все по-своєму. Нам треба підлаштовувати ті загальні візерунки і схеми, що існують, під, е, власне, нашу творчість і розповідати про, про те, як це робиться. І нехай наші молоді майстрині дивляться на це, навчаються і починають навчати наступних майстринь. Це повинно передаватися з покоління в покоління. Як ми е, передаємо вміння вишивати наші українські візерунки, Так ми будемо передавати і в'язані візерунки, і іграшки, які створені нами в наших реаліях, бо таких іграшок теж ніхто не створює. Їх досить багато виникло за останній рік, на жаль, в таких обставинах, але так сталося, а ми все з вами можемо перетворити в творчість і передати її з нашими почуттями, з нашим теплим серцем, тому що почуття, з яким це має робитися, як воно повинно бути, це нікуди не подінеш. Не можна створювати щось світле і добре з поганими думками або в роздратов-, в роздат-, роздратованому стані. Не можна. Треба знайти гармонію в собі і потім передати її іншим. І тоді воно справді спрацює. Зараз я вам покажу, наскільки для мене тема візерунків важлива вже багато років. В мене дуже багато журналів, книг, роздруківок. Вони в мене накопичувались років тридцять, ну не перебільшуючи. А ще був період, коли це я ще була студенткою, то знаходила, дуже любила ходити в букіністичні магазини і знаходити там якісь старинні, старі-старі книжки, вже такі пожовклі, не, не до чого <laughs> не здатні, крім, ну, тоді мене. <laughs> Тому що на них ніхто не звертав уваги, бо якраз з'являлись нові іноземні журнали по в'язанню, не перекладені, і тим не менш. Але це в мене теж все є, і мені хочеться, ну, дати нове життя цим візерункам забутим, або тим, які вважаються банальними і нецікавими, а вони цікаві, все повертається, все, все можна обіграти по-новому. Ті ж бабусіни квадрати у в'язанні гачком, якісь звичайні коси у в'язанні спицями або теж у в'язанні гачком. І я сподіваюся, це буде цікаво всім.
Зараз я вам покажу. Я вже в минулому <laughs> відео показала. Оце папочка в мене з різними-різними візерунками. Гачком, спицями. Це роздруківочка моя. Це в мене більш гачок, тому що попереду літо. Літо в мене, ну, в більшості це гачкування. Хоча, ну, не обов'язково, спиці теж. Ну, але це отаки, отаких папочок в мене більше десятка. І тому просто навіть все перев'язати це неможливо. Я люблю створювати речі, в яких сполучається декілька візерунків. Тому що і той хочеться зв'язати, і той хочеться зв'язати, і ось так, і ось так. І е, ось це поєднання візерунків я теж хочу зробити одною з темою в своїх відео. Тобто, як поєднувати коси та ажурні візерунки, складні арани з гачком, наприклад. Ну чому б ні? І дуже багато такого цікавого, був би тільки час, можна надумати і зробити. І ще хочу додати, життя воно таке, воно нам плутає нитки, спускає наші петлі, губить клубки, але ми ж з вами українські майстрині, ми україночки. Ми можемо розплутати будь-який запутаний вузол, змотати старі клубки в нові, підняти петлі, а якщо не вдається підняти, то зробити з цього такий візерунок, що й весь світ буде спускати петлі за нами. Так що, дівчата, давайте об'єднаємось навколо цього проєкту, підтримуємо наші візерунки ю ей, і всі наші петлі будуть легкими і потрібними, і будуть нести тільки радість, радість творчості, радість життя. Всього вам найкращого! Все буде Україна!